Джерельний тихий спів води, безкрайній степів простоти, і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори.
Духмяний хліб на полотні і гостинно розпростерті руки, щаслива матері сльоза дідуся з веселим внуком. З, збе, за Бескиди й дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за, за пломінь в косах у калини і за чумацький небозвід.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький поклін і тричі слава, українські захисники.